Вітаю усіх шанувальників залізниць і транспортних фанатів на каналі Блог любителів поїздів. Буквально нещодавно поділився новим відео про нові купейні вагони, які вже курсують на нашій залізниці. А тут тобі на, виробник оголосив про випробування нового плацкартного вагону. В ролі виробника, звісно, виступає наш Крюківський вагонобудівний завод. Тож не втримався, щоб не вставити своїх 5 копійок від побаченого. Знаєте, плацкарти – це питання філософське, адже таке поняття існує лише на пострадянському просторі і в країнах третього світу, бачив в Індії, в Китаї, а хотілося все ж таки побачити розвиток саме в купейному сегменті. Проте такі історичні та економічні обставини, що плацкарти ще будуть десятиліттями помічними для нас, українців. Тому без них ніяк. І якщо виробники зроблять бодай на йоту його комфортнішим, буде дуже і дуже круто. То що ж нас там от у недалекому майбутньому очікує? Отож, поїхали. Корпус старий, але нутрощі повністю нова розробка. Перший кадр нового інтер'єру. Бачимо еволюцію з нових купейних вагонів. Облицювання у теплих тонах. Однозначно краще, ніж біло-сірі відтінки. Бачимо, стіл також перекочував з нових купешок з місцями під напої. Без сумніву, плюс. Перевірили на практиці, дуже практична річ. І бачимо певні інженерні новаторства на другій полиці. Урізана третя вантажна полиця. Тож тепер тут можна буде навіть сидіти. І бачимо, що на верхній полиці з'явився розкладний стіл. Ну як не як, але певна автономія від нижче живучих сусідів. Та рухаємось далі, і розробник заявляє про індивідуальні світильники, вдумайтесь, з регулюванням яскравості. Про це ми говорили не в одному відео, і нарешті таки вдалося зреалізувати дану функцію. Це теж без сумніву позитив, ну і не забуваємо про розетки з USB-портами, які передбачені для кожного пасажира. Драбинки та перегородки тут також продумані, наскільки функціональні, уже на практиці будемо дізнаватися, але виглядають естетично. А далі хотілося б поговорити про новаторства, які персонально у мене викликають сумніви. Цитую виробника. Враховано побажання пасажирів щодо приватності, з'явилися повздовжні перегородки, які відділяють бокси від проходу. Давайте згадаємо практику їзди в плацкартних вагонах. Звичайні плацкартні полиці зазвичай коротші, ніж купе. Відтак, як би не намагався пасажир комфортно влягтися, ноги потраплятимуть на прохід. Особливо це питання проблемне у пасажирів з високим ростом. Тепер у нас з'явилась перегородка, і окрім пози ембріона, інших варіантів сну тут не передбачено. Ідея класна, але сумнівне рішення реалізації. Наступний момент – загальновагонне освітлення, яке стало єдиною полосою в коридорі, і все.
В боксах, судячи зі світлин, загальних світильників не передбачено. Згадаймо практику старих вагонів, там світильники були скрізь, і їх яскравості не вистачало, щоб освітлювати весь простір через наявність візуальних перешкод, тобто полиці, різних настройок і так далі. Знаю, багато провідників нехтувало комфортом пасажирів і вмикало лишень або освітлення на коридорі, або у боксах, але це питання комфортної освітленості не вирішувало. Припускаю, у нових варіантах зросте потужність світлового потоку LED-ламп, проте і перешкод для світла з'явиться більше. Ті ж перегородки. Десь частково проблему вирішать індивідуальне освітлення, та все ж, як на мене, рішення дуже невдале. Третій момент, який мене відверто насторожує, це заявлена кількість пасажирських місць, їх тут 58. Тобто у нас буде не 9, а 10 боксів, і маю підозру, що через оце 10-те купе чи бокс у кожного з 9 кусили фрагментик площі полиці, що суттєво впливає на комфорт. Хтось мене переконував в коментарях, що нібито нові вагони таки довші за старі, і корисна площа не мала б змінитися. Але чи це так насправді, треба дивитися в документи, а практика їзди говорить абсолютно про протилежне. І в цьому 10-му прольоті є ще одна новація. Тут будуть відсутні бокові плацкарти, а замість них з'явиться шафка для чистої постільної білизни або інших аксесуарів провідника. Знаю, що така потреба була, адже донедавна для таких цілей спеціально не продавалися квитки на останні бокові плацкарти. Та все ж їх було вирішено в Укрзалізниці пустити на продаж. Так от, що мене в цій історії насторожує, це власне конструкція шафки, яка є дуже дивною. Її помістили в кутку та боком. В результаті маємо такий собі вирваний з контексту простір, який би міг бути зайнятий чимось корисним. Як на мене, саму шафку я б розмістив на усю ширину бокса, і візуально це б не так кидалося в очі, і провіднику стало би комфортніше і більше площі, і використання простору вагону стало би більш ефективним. Знову ж, ідея гарна, але реалізація так собі. Ну і не згадав про м'який куток, який з'явився ще в останніх купейних вагонах і тепер реалізований в плацкартах. Теж ідея гарна, але є сумніви щодо його ефективності через розміри. Наразі виключно візуальних якихось зауваг більше не помітив. Гарним моментом цієї історії є те, що щось все-таки оновлюється, що враховуються побажання пасажирів. Скажу, раніше був більшим скептиком і критиком нашої залізниці. Проте після моніторингу спальних вагонів інших країн маю констатувати, що наші стандарти є не найгірші і є серед кращих. Тому хотілося б, щоб кожне новаторство не опускало планку, а лише підіймало. На перший погляд рухаємось у правильному напрямку і дай Боже, щоб нововведення витримали випробування часом та вандалами. Усім гарної дороги і оксамитового шляху під подушкою. З вами був блог любителів поїздів.